Доброго дня! Пропоную вам пограти разом. Гра слова-помічники. Це ті маленькі слова, які допомагають з'єднати, подружити слова у реченні. З ними речення стає повним і зрозумілим. Починаємо! Уважно розглянемо схему слова помічника. Це лівий стовпчик і малюнок, правий стовпчик, допоможе зрозуміти, що означає слово помічник. В. Котик в коробці. На. Котик на столі. Поруч, тобто десь близько. Котик поруч колоди. Перед. Пес перед парканом. За. Пес за парканом. З-під. Гусінь виповзла з-під листка. З. Діти вийшли з їдальні. З. Котик зіскочив з стільця. З-за. Котик виглядає з-за коробки. Між. Хлопчик стоїть між коробками. Над. Пташка летить над коробкою. Під. Пес спить під столом. До. Майстер підходить до стільця. Від. Чоловік тікає від ос. Біля, тобто поруч, близько. М'яч біля крісла. Через. Чи вправо, чи вліво. Зайчик стрибнув через кущ. По. Дівчинка ходить по калюжах. Спробуй самостійно використовувати слова-помічники і назви з допомогою їх, де знаходиться предмет.
Роздивись схеми підказки і склади речення. Правильно вживай слова-помічники. Послухай, як це я роблю. Котик сидить на стільці. Далі продовжуй самостійно. Вперед, в тебе вийде. Гра четвертий зайвий. Роздивись картинки і скажи, що зайве. Обов'язково обґрунтуй свою відповідь. Собака, тигр, вовк, лис. Собака зайва, бо це свійська тварина, а решта дикі. Продовжуй далі сам. Вперед.
Гра «Звуки літа». Послухай звук і дай відповідь, що це звучить. Перевір себе. Вперед!